Привіт, це перший огляд в новому дві тисячі двадцять четвертому році на моєму YouTube каналі izziALNO, і це огляд найкращої бюджетної копії Apple Watch Series дев'ять, дешевше тридцять доларів. Зустрічайте HK9 Pro Plus, і зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Отже, годинник отримав один в один дизайн Apple Watch Series дев'ять, каркас повністю металевий, на правій грані дві кнопки для управління годинником. Верхня кнопка – це поворотна головка, як на тих самих оригінальних Apple Watch, яка виконує дію виклику меню годинника, назад та зручне перегортання цією поворотною головкою. Також одночасне подвійне натискання верхньої кнопки викликає останні запущені застосунки. Затискання цієї кнопки викликає класичне контекстне меню для вимкнення годинника, перезавантаження і таке інше. Нижня кнопка одним натиском викликає шторку піктограм. Тут, до речі, можна все редагувати, які піктограми будуть показуватися, а які ні. Переставляти місцями їх не можна. Подвійне одночасне натискання викликає меню вимірювання пульсу. Це, до речі, в налаштуваннях можна змінити. Довге затискання викликає голосовий асистент, його також можна перепризначити. А також на правій грані є мікрофон, а зліва динамік для розмов по годиннику. На внутрішній частині датчики для моніторингу вашого здоров'я та бездротова зарядка. Товщина годинника одинадцять міліметрів, годинник має розмір сорок шість на тридцять дев'ять міліметрів. Ремінець приємний, силіконовий, тримається добре. І, до речі, це мій ремінець, який був в мене в наявності. І, як на мене, виглядає це красиво, особливо це мій улюблений жовтий колір. Отже, тут у нас квадратний два з половиною D дисплей, діагональ два цілих дві сотих дюйми, матриця AMOLED з функцією Always-on Display, роздільна здатність чотириста вісімдесят п'ять на п'ятсот двадцять пікселів. І у підсумку дисплей тут гарної якості, тому на сонці все добре буде читатися. Always-on Display повноцінний, яскравість нормальна. Працює годинник шустро, швидко та дуже навіть плавно. Отже, свайп справа наліво гортає віджети, тут у нас вимірювання пульсу, погода, музика, також можна міняти місцями самі віджети і додавати чи видалити деякі віджети. Свайп зверху вниз відкриває сповіщення, кількість символів середня, смайлики не відображаються, деякі іконки застосунків показуються, відповідати на повідомлення не можна. Свайп знизу вверх відкриває спеціальну шторку. Тут в нас дата, час, плитки, погода, активність за день, моніторинг сну, будильник, таймер, секундомір, а також три останніх запущених застосунки. Верхня кнопка викликає меню годинника, отже в меню в нас моніторинг пульсу, можна встановити цілодобовий автомоніторинг, моніторинг сну, телефон, чують мене, я чую співрозмовника добре, ім'я контакту не відображається, тільки номер телефону. Тренування, в тренуваннях можна керувати музикою, активність детальна за день.
Sky, I'm gonna roll with you till the day I die.
Музика, до речі, тут вбудована пам'ять до двох гігабайт, тому китайці тут завантажили деякі треки, але самому це також можна зробити в застосунку. До речі, музика на годиннику може грати в фоні.
Вимірювання артеріального тиску, вимірювання ес пе о два, рівень насичення крові киснем, диктофон, так-так, записує він якісно і може робити це з вимкненим екраном. Так, годинник шпигун, шпигун годин. Привіт, ти на YouTube каналі izziALNO і це огляд HK9 Pro. Привіт, ти на YouTube каналі izziALNO і це огляд HK9 Pro. Погода поточна та на шість днів вперед. Віддалене керування спуском затвору камери вашого смартфону, зображення на годинник не передається, просто натискання і смартфон фотографує. Інструменти, таймер не працює в фоновому режимі, калькулятор, видалення вологи з динаміків, секундомір також не працює чомусь у фоновому режимі, сирена, цього ще не вистачало додатково лякати людей в Україні. Голосовий асистент, пульт керування для тіктоку чи чогось такого, компас, далі будильник, вправа дихання, ігри для того, щоб вбити трішки свій час,
I'm laying down the law and you've been served.
сповіщення, календар, магазин застосунків, але в самому застосунку на смартфоні можна додатково завантажити ігри та застосунки на годинник, пошук смартфону, глюкометр по типу вимірювання цукру в крові, звичайно, сподіватися на результативні дані від цих датчиків не варто. А також меню налаштувань. Тут в нас персональна інформація, налаштування сповіщень, про пристрій, вибір мови українська є з нормальним шрифтом, але не з ідеальним перекладом, але вже, звичайно, значно все краще, ніж було раніше. Підключити свій смартфон до годинника, скидання налаштувань, перезавантажити годинник та вимкнення. Налаштування режиму не турбувати, дисплей яскравість, функція підняття руки і годинник вмикається, накривання годинника долоню екран гасне, Always-on Display, постійно увімкнений екран, розмір шрифту, час увімкненого екрану, налаштування звуку, гучність годинника та тактильна віддача. Вібро тут звичайне, вібрує доволі просто. Жести по типу відповісти на вхідний виклик, помахати якось рукою і виклик буде прийнято. Пароль на годинник, налаштування нижньої кнопки, двічі клацніть і тут можна обрати, що саме буде встановлено на цю дію. В мене, наприклад, за замовченням це пульс. Затискання також можна переназначити, і в мене за замовченням це голосовий асистент. Інформація про батарею, режим сну, спортивні налаштування активності, налаштування роботи датчиків для виміру пульсу, нічний годинник – це коли на зарядці буде красива анімація часу, вибір теми меню та шпалер для меню, розумний острів – це по типу Dynamic Island, як на айфонах, працює це наступним чином.
Нагадування про здоров'я, режим енергозбереження, вимикаються усі розумні функції, залишається просто чорно-білий екран. Застосунок для годинника називається WearFit Pro, і цей застосунок доволі функціональний вже. Тут налічується певна кількість циферблатів на вибір, є також платні й безкоштовні. Також можна кастомізувати циферблати та шпалери меню. Є маркет застосунків, де можна завантажити деякі застосунки, а також ігри на ваш годинник. І у підсумку застосунок вже доволі непоганий та вже як-ніяк функціональний. Годинник працює на версії Bluetooth п'ять два і працює нормально, вологозахист ай пі шістдесят сім, також є сумісні з iOS. Вібромоторчик стандартний, жужить нормально. Батарея в годиннику на двісті двадцять міліампер годин, якщо коротко по автономності, то годинника мені вистачало до трьох днів. З Always-on Display на півтора дні мені максимум вистачало, а якщо відключити Always-on Display, то вже десь до трьох днів автономності можна принаймні отримати. І у підсумку автономність не дуже погана, як для такого годинника, хоча звичайно хочеться більшого. Заряджається годинник від фірмової комплектної магнітної бездротової зарядки за дві години. Підсумок. H K дев'ять Pro Plus – це найкраща копія Apple Watch Series дев'ять дешевше тридцяти доларів. Да і взагалі це найкраща копія, яку я колись тестував. За приблизно тиждень користування цим годинником в мене в принципі за ці кошти нарікань не було до цього годинника. По-перше, ви отримуєте той самий дизайн годинника Apple Watch Series дев'ять, металевий корпус, зручна поворотна головка для керування годинником, бездротова зарядка, класний AMOLED дисплей з адекватно працюючим Always-on Display, є можливість розмовляти по годиннику, але автономність до трьох днів. Проблема це чи ні для вас вирішувати вже саме вам. Але у підсумку я можу рекомендувати до покупки цей годинник, мені він навіть дуже зайшов. Посилання, де купував H K дев'ять Pro Plus, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!